Загалом існують два варіанти для платника податків, як можна відреагувати на запит податкового органу. Перший варіант реакції на запит податкового органу полягає в тому, що в деяких випадках ви маєте право відмовити в його задоволенні. Так, після проведеного аналізу даного запиту ви можете дійти до тієї думки, що даний запит не відповідає вимогам закону не тільки з підстав його направлення, але й оформлення. Однак, як показує практика, відмова в задоволенні запиту податкового органу автоматично є підставою контролюючого органу, щоб призначити вам проведення позапланової перевірки. Другим варіантом є прийняття рішення щодо направлення інформації та чіткого визначеного податковим органом переліку документів. По суті, надаючи відповідні документи, ви вже погоджуєтеся із проведенням документальної невиїзної перевірки. При цьому важливо усвідомлювати, що податкові органи можуть використовувати надані матеріали для аналізу і виявлення можливих порушень податкового законодавства. Необхідно, щоб відповідь на запити з наданням документів була чітко продуманою, адже від цього може залежати подальший перебіг контролюючих дій. Тому, якщо ви проаналізували всі «за» та «проти» у наданні запитуваної інформації податковому органу, рекомендуємо вам обрати саме цей варіант. Це допоможе мінімізувати ризики у вигляді ймовірного ініціювання контролюючим органом проведення масштабної документальної перевірки, що в свою чергу може призвести до більшої кількості вилучення документів за триваліші періоди.